Ми знаходимося на Донеччині, їдемо безпосередньо на лінію зіткнення для того, щоб зняти музичне відео про бойових медиків. Тьома, чуєш, підзніми, будь ласка, терикони, бо я на відео кажу, що ми на Донеччині, а якщо не показати терикони, ніхто не повірить. На.
Оле скажуть в коментарях, так? Я постійно викликав. І вони поїхали туди навчатися.
Я ніколи не бачив, щоб хтось знімав кліпи саме в таких умовах. Я думаю, що цей кліп буде мати не тільки художню цінність, а й також історичну, оскільки те, що буде знято в цьому кліпі, скоріш за все, післязавтра цієї місцевості не буде, оскільки ворог стирає поступово ці території, будинок за будинком.
Ось сюди теж прийшов руський мір.
Ми зараз їдемо на цей будинок, де ми проживали. Ми переїхали вверх, а на той заїхали хлопці військові, ми їх запустили туди. І вчора мені дзвонить Діма з Максом і каже: прикинь, Макс, залетів снаряд туди, де ми жили, там всі трьохсоті. А Міша переживає, каже, блядь, не забрав баян. Стоп, а якщо касетка, туди лучше не заїжджати.
Ну да.
Касетка, вона в мене не в течение 72 часов ще лежать. Ладно, ми зараз до хлопців заїдемо. І мені відео скидав. Каже, сідаю вечеряти, і тут касетки прилетіли, а він сидить їсть і стекляна віранда. Якраз біля голови отут дирка залетіла осколок. Ну, зараз ми заїдемо, ти це побачиш.
Да-да.
Так то
А
Немає, блядь. Бо дав
фігня,
там ще чехол лежить.
би, я
вентиляція дополнительна.
Так я йому кажу, що йде,
чехол дав би.
Приход був десь тут в кущах.
блядь, ось ж йде по пошті, ну йди.
У мене його просто немає, я міг взяти в дедушки на.
Касета типа розірвалась, поняв.
Ми теж, в принципі, на відстані арти.
Ну воно то на відстані, але дуже.
Ні, ми на відстані міномета. Це в два рази ближче, да.
Ми зараз? Да. Давай, ми зараз спробуємо в нормальній швидкості, а потім спробуємо пришвидшено.
А чого не можна в нормальній записати, а потім на 2х скинути її? Чи це хуйня получиться?
Ні, коротше, треба так. Там прикольний ефект вийде, що ти співаєш якби по швидкості пісні оригінальної, але при цьому ти сповільнений сам по собі, зрозумів?
Всі рухи, да, сповільнені.
А, там якісь це вже ваші ці, да?
Да.
Да.
Поїхав.
Коридори заповнені людьми, Бразилії біль поранені, і блукають ніжними лікарі, наче ті надії ліхтарі. Перемелені стресом день і ніч, стомилися сирени на січ. Якщо музі життя бракує нот, то ми робимо все, що вміємо.
Серце б'ється, ледве чутно, живи смерті, твоє майбутнє.
Серце б'ється, але першу дно, вибух смерті, твоє майбутнє. А ти давай живи.
Давай, живи.
Ілля, та почекай, він зараз через лобаш текст включить, він просто буде читати.
Та читати, тут не читати треба, тут треба співати.
Просто під музику.
Серце б'ється ледве чутно.
Я не співак, але вийшло в мене.
Все супер вийшло.
Да.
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 І ми будемо десь там в цій двіжухі, да.
Да.
<laughs> Круто.
Ну що, серйозно ведемо якомусь кліпі?
Ну, ні, ми просто.
Ми для цього сюди приїхали.
Ми приїхали порозважати вас.
Я думав, може в інстаграм там свій, типа, я бачу підписаний на вас, бачу відоси викладають.
<laughs> Ні, це буде, скоріш за все, на YouTube-каналі Культурного десанту. Культурних сил України, напевно, він зараз називається.
Да.
Культурні сили України.
Даже навіть не так. Cultural Forces Music.
Cultural Forces Music. Так.
А.
Там, де кліп «Піхота».
Музичний канал культурного десанту.
Я не знаю, дивились «Піхоту»? Кліп?
Гімн піхоти.
Ну да, я бачу.
Ну, а там і буде.
Да, я бачу.
І оцей же ж гоп-стоп, їдемо на Білгород.
Ага. Ну, да.
Оце ж там, да, на
Ага.
Серега співає.
цьому каналі.
Отут зробили переїзд. Типу там ми ж тоді, пам'ятаєш, тудою їздили.
Ну да, да.
А тепер сюдою. Танковий міст. Ось.
Їхали тільки що нас обігнали хлопці на хамері, ми їх підзняли ситуативно, бо це трошечки не так, як там в Києві знімаєш кліп, там по рації переговорюєшся, щось для тебе отак роблять, отак. Ні, тут просто люди роблять свою роботу, і ми підлаштовуємось під те, що вони роблять. І після цього їдемо, і тут хірак такий, дворець культури Карла Маркса. <laughs> І ми вирішили, а чому б і не зробити це однією з наших локацій для нашого кліпу. Так що зараз будемо фігати. Оце люди дивляться відео і, можливо, не знають, хто це. Макс, хто ти, розкажи.
Максим? Та я ж розказував, просто все то не попало.
Ладно, коротше, ми знімаємо гімн бойових медиків, і у нас, можна сказати, в головній ролі людина, яка дійсно за своє життя більше тисячі людей вивезла з...
Що розказати? Да. Дійсно так.
Правда? Я ж не придумаю.
Да, так.
Да, тобто врятувала дуже багато життів.
Ну, хлопці рятували, я допомагав їм цьому просто.
І тому, коли він виглядає, можливо, як актор в кадрі, то він ніхера не актор, він саме та людина, про яку ця пісня і є.
Я ніхера не актор, я водитель санітар, на.
Ти поганий актор, але хороший водій санітар.
Да.
Макс, а можна ці включити? Без сирени, просто щоб мігали.
Да, ідеально.
Але тут емоції підключають, ні?
Тут я, да, все, представлю, що я біля Чемерова, і в мене тут оцей стойка стоїть. Все.
Угу.
Так, зараз.
А це знімало, да, все?
От можеш і ти, а Тьома тебе в цей момент буде знімати.
Ти, що прославляє життя, нам з тобою попереду робота ще, а от коли зробимо, тоді підемо за плече. Скільки дітей тобі народити, з дверей відкрити, пісень прохрипіти, дай мені руку, ти тут пробуємо.
Давай тут.
Я тут з тобою, а ти давай живи. А ти давай. У мене просто... Це я з цим знімався, да, все время?
Що, тепер поїхали там, де бум-бум?
Бумбокс, типу?
<laughs> Ні, ні, там, де просто бум-бум.
А ти тримай мене. Поїхали. Блять, показую, що обганяє, а він тупий, не понімає.
З мігалками їхав?
Да.
А, того тебе і не обганяли.
А. Ну не медовик, це пахлава медова, чекет корабль п'ятка, пахлава, раки, чебуреки.
Краще
Пахлава.
Да.
розкажи, що це за місце, де ми знаходимося. Те, що ти казав, що комфортно тут.
Ні, ну це якось це дуже чорний юмор.
Та нормально.
Ну це там можливо.
Та...
Це точка передачі поранених, типу, там, де ми припаркувалися. Ну, от якраз біля магазину, зручно, зайшов, перекусив і займаєшся.
Коротше, ти знаєш взагалі таку штуку, що цивільні думають, що з військовими взагалі не можна жартувати.
Це дуже чорно, да.
Ну, типу, і не здогадуються, що у військових такий гумор, що ну, вони охеріють.
Тут у мене зарплата прийде, бо я тільки приїхав.
Ну, да.
Киньте карточку, я вам потім скину, типу, гроші. Поняв логіку? Він думав, що ми тут таксуємо за бабки їх возимо.
Так він поранений був.
Ну правильно, він каже, типу, хлопці, скільки з мене, типу.
То він не жартував.
Він не жартував, він серйозно питався, скільки в мене хлопці, типу, бо в мене тільки зарплата ще не прийшла, типу, я, типу, тільки прийшов служити, мені прийде зарплата, я вам, типу, скину назад, дайте номер карточки.
Це, напевно, його пнуло трохи по голові, що він...
То вже друге питання. Оцей, пам'ятаєш, що оцей був цілий.
Та всі тут цілі були.
Приїхали в населений пункт, в якому знаходиться будинок, по суті, в якому культурний десант найбільше раз давав свої концерти. Ми були тут неоднократно, теж підзнімали ці концерти. А зараз цей будинок розвалений, і це дуже символічно, що на фоні саме цього будинку ми підзнімемо синхрони хлопців для кліпу. Я коли перший раз приїхав на Донеччину взагалі, пам'ятаю, я стояв на тому крильці і ще питав, ну, знаєш, там десь виходи, щось таке, ну, воно таке перший раз неприємно чується.
Угу.
І я якраз питав, який шанс, що прилетить, не прилетить, мені хлопці сказали.
Відео.
Але ж знали, куди стріляти.
Ясно, що знали. Хлопці знали, що вони про них знають.
Що цікаво, навіть запах ще залишився.
Тут все розпило добре, а другі два прильоти, то це розбило переді, ось посипалися ці кирпичі.
Розпиздувало.
Ага.
І знову розібрало її.
Сосед поліз. Пленкою закрив, щоб не текло всередину.
Ага.
А я не через пару днів, блядь.
Так.
А стояти як?
А як тобі зручно?
Як зручно, да?
Да. Якщо так зручно.
Але бажано як Рембо.
Серце б'ється ледве чутно.
Вирву смерті твоє майбутнє, стріли вирву тятиви.
Твоє майбутнє. Як живи.
Я тут з тобою, а ти давай живи.
Бажаю здоров'я.
Максим.
Ля.
Артем.
Приємно.
А де остальні?
А де остальні?
Вітаю.
Хто остальні?
Артем. Всі, так?
Я теж Артем.
Ну да. Ще Вовчик є, цибулю десь чисто.
Теска.
Вовчика ми бачили.
І Ігор там на кроваті.
Ігор? О, Ігор.
Ігор.
Чим ця хата відрізняється від остальних? Це тим, що коли тут нас обстріл починався, ми сюди ховалися, блядь. Що тут в підвалі є підвал. Він навіть від ядерної війни.
В подвалі є підвал.
Ось тут під цим.
В підвалі є підвал.
Хера собі.
А як потім з нього вилізти, якщо прикопає?
А то вже другий вопрос.
Гля.
Та це воно відрізняється від остальних хат. А ще великий плюс, що в цьому підвалі є 6 виходів. І за це тут не страшно ховатися. Ось до гараж, ось до котельня, там два виходи, тут виход і тут виход.
Ага.
Що ви тут ховаєтесь?
Ні, це будинок, де ми живемо, що нам тут ховатися? Обичний будинок, де живемо. Ну що, кожен військовий має якесь місце, де вони живуть. О, катетер пиздатий валяється просто так. Це щось зелений, хороший.
Просто знаєш, якщо зняти отак просто гору броніків, то це буде гора броніків. Але якщо пояснити, що це броніки з 200-х і 300-х, і вони тут лежать, то трошечки змінюється сенс кадру.
Угу.
Мені залетіло.
І тому ми можемо це зняти, вставити в кліп. А той, хто зрозуміє, той зрозуміє.
Мені залетіло. Я дзвонив до нього, вже він сказав, що плюс.
Угу.
На останній локації ми збиралися вже їхати, і Макс каже, там дівчинка прокинулася, госпітальєрка, ми можемо її зняти. І ми її зняли, і насправді вона дуже, дуже органічно вписалася в це відео. Я думаю, що кадри будуть дуже гарні.
Блін, треба накраситися чи що. <laughs> Помитися хоча б голову.
Камера не чує запаху.
69, 69, 69, 69, пароль. Ні, серйозно, я не пошутив. Тут має більше як жінки просто життя.
Давай.
Скільки дітей тобі народити, директ, ти пісень про гріхи, дай мені руку, тисни, що сил немає,
Сили виб'юся те ви.
Я тут з тобою, а ти давай живи.
Це Тьома, який весь день <laughs> знімає, а його ніхто не знімає. Така є хвороба у операторів.
І сьогодні нам повезло. Не тільки нам, а і всім іншим українцям, що по тому напрямку, де ми мали працювати, знімати роботу військових бойових медиків. Сьогодні вони прям відпочивали, а значить, поранених не було. В порівнянні з вчорашнім днем, коли вони цілу добу безвилазно вивозили поранених. Кадри бойової роботи ми візьмемо у хлопців і дівчат з їхніх GoPro-шек і кліпчик.
Якщо ви ще не подивилися кліп, то сміливо переходьте по посиланню десь, де ось це відео опубліковано. І дивіться кліп, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був продакшн культурного десанту. До зустрічі!